На цих кадрах бійці Коростенського добробату. У складі батальйону є протишахедна група, яка працює у взаємодії із ЗСУ, а конкретно із військовою частиною, яка спостерігає за небом Житомирщини.
Ціль захоплена! Веду!
Кулеметник бачу, готовий стріляти.
Бійці добробату продемонстрували, як приблизно працюють, коли над нами небезпека.
Працює!
Алгоритм дій такий. Коли шахед пролітає у зоні, яку перекриває добробат, вони отримують команду від військових.
По команді висуваємося, займаємо відповідний сектор, очікуємо, спостерігаємо. У нас забезпечена група тепловізором, забезпечена лазерною указкою, а також зброєю. На озброєнні у нас, ви бачите, старі кулемети «Максими», так звані, і стрілкова зброя – це автомати. Відповідно, коли ми в нашу зону враження заходить шахед, ми доповідаємо по радіостанції до військової частини, якщо ми його спостерігаємо, відстань можемо вразити, отримуємо відповідно дозвіл на ураження і після того відкриваємо вогонь, знищуємо. Після завершення бою доповідаємо про те, збили, не збили, а якщо не збили, то відповідно повідомляємо, в якому напрямку даний ворог далі попрямував.
Серед підручних засобів добробатівців ось такий компас.
Наприклад, він заходить звідси шахед. Ну, я кажу, азимут такий 50, да? І в якому напрямку він полетів. Він може полетіти так, він може полетіти так. І я відповідно маю, якщо я побачу, що він йшов в тому, я бачу азимут, наприклад, 110, я по радіостанції передаю.
У складі добробату працює дві бойові групи. Такі компаси для них виготовив один із заводів Коростеня. Щодо решти оснащення допомагають волонтери та міська рада.
І автомобіль, який ви бачите, який використовується, це був безпосередньо придбаний за кошти волонтерів. Що стосується нашого спорядження, ви бачите на нас і розгрузки, так, і відповідні ремінно-поясні системи для переношення боєприпасів. Ось. Ну, зброя, понятно, зрозуміло, що зброю забезпечила нас Збройні сили. А що стосується всього решти, тепловізори, лазерні указки і так далі, це, відповідно, було придбано за кошти міської ради.
Бійці добробату не отримують зарплату. Це люди, які паралельно працюють, утримують свої родини, але і знаходять час на службу у батальйоні, серед завдань якого, як ви бачите, відстеження ворожих безпілотників. У вашій протишахедній групі скільки людей в екіпажі?
В екіпажі 5 чоловік, значить, які складаються з командира групи, складаються з кулеметника, помічник кулеметника, так званий у нас є електрик, який безпосередньо в бій не вступає, його обов'язок захопити, оскільки переважно ці бої відбуваються вночі, то дана особа Працює на прожекторі по цілеуказанням, які дає командир, який захоплює тепловізор того шахеда, який пролітає, і лазерною указкою показує, в якому напрямку він прямує. Після цього електрик його захоплює в прожектор і веде для того, щоб вся інша група могла його бачити і відповідно знищувати. Ось, всі решта працюють. Кулеметник працює на кулеметах, які є спарені. Тобто ви бачили, що у нас на турелі знаходяться два кулемети. Вся інша група працює з стрілкової зброї, яка у нас є на озброєнні, це автомати Калашникова.
Добробат складається здебільшого з цивільних. Це люди різних професій. Серед них багато тих, хто має обмеження по здоров'ю або віку для служби у Збройних силах. Але тут вони можуть бути корисними. А щодо вас, маєте певний військовий або, можливо, бойовий досвід?
В минулому так. Я в минулому маю проходження військової служби ще в лавах Збройних сил Радянської армії. Пізніше служив також в інших підрозділах, тому безпосередньо на бойових в мене немає. Я не брав участі в АТО і в повномасштабному вторгненні, але я думаю, що це все попереду.
Добровольчий батальйон було створено на початку повномасштабного вторгнення. За цей час багато бійців після проходження підготовки у Добробаті відправлялись на фронт. На жаль, є загиблі. Є ті, хто служить і зараз. Добробат своїх підтримує.
У нас досить непогана база. Люди підготовлюються і вже приходять до лав Збройних сил України якби підготовленими на належному рівні. І ми постійно підтримуємо зв'язок з тими бійцями, які проходили службу у нас в батальйоні. Ось, відвідуємо їх, допомагаємо чим можемо, підтримуємо морально і матеріально, ну, не полишаємо їх. І ось, зокрема, 15 травня вирушаємо також у відрядження для того, щоб відвідати наших побратимів, які сьогодні виконують свої обов'язки в Збройних силах України. Ось. І, відповідно, приходять до наших лав нові бійці.
Нові бійці склали присягу 14 травня. Прийшло 5 чоловік. Один з них – 20-річний коростенець Ілля.
Присягаю українському народові обороняти Україну, захищати її суверенітет, неухильно додержуватися Конституції України та законів України. Присягаю ніколи не зрадити український народ.
Чому вирішили вступити у лави добровольчого формування в такому юному віці?
Ну, так як у нас зараз повномасштабне вторгнення, війна, хочу, щоб вже бути навченим, якщо мене призвуть, а це більш всього, що буде. Ну, тому і вступив, щоб здобути якісь навички, бути більш впевненішим в собі і захищати Україну, саме перше.
У рядах новобранців Добробату є і жінка Ірина. Військового досвіду немає, але готова вчитись.
Щоб захищати, допомагати нашим хлопцям. Я маю можливість фізично, психологічно бути підготовленою, допомагати нашим хлопцям захищати наше місто, нашу країну.
Тому й пішла.
Ви себе бачите у лавах ким? Більше медиком чи інші ролі приміряєте?
Іншу роль. Більш противошахедна група або противозенітна.
А взагалі хто ви за професією?
Як вам сказати, бармен хай буде. <laughs> Так.
Вишкіл за різними направленнями, який проходять новобранці у Добробаті, допомагає цивільним освоювати ази військової справи. Сьогодні для українців це може бути не просто актуально, а життєво необхідно.
У нас проводяться заняття щотижневі, якби окремо для всього підрозділу і окремо для протишахедної групи, оскільки в протишахедну групу входять найбільш підготовлені бійці, які вже мають досить високі навики і можуть працювати в цьому напрямку.
Якщо на початку добровольчий батальйон тримався виключно на ентузіазмі, сьогодні бійці мають і чіткі завдання, і результати роботи, а відповідно і підтримку.